Усім привіт! Я пройшов гру і побачив оцю от локацію з будиночками. А це знаєте, що означає? А це означає, що я зможу вам показати секретку. Тому швидко зараз я її покажу, доки у мене є час. Значить, ні, не це, не це, а оце от. Угу. Джетпак. І ручна або не ручна гармата. Я візьму ручну, тому що вона тут найоптимальніша. Її можна купити в магазині. Я б раніше в минулому відео показував, чи в позаминулому. Ну, коротше, колись показував. Сьогодні точно. Ну так от, секретка. Вдягаємо джетпак і летимо у локацію з будиночком. Там біля локації з медом, бо там от прям от там є у нас одна секретка з будиночком і можна дістати плюшку. Потім я покажу, як вона виглядає, але зараз ми туди просто летимо, бо це дуже, дуже, дуже. Я думаю, можна і пару біомів пролетіти, мені то яка різниця. Оце, до речі, новий біом, у нього ще заставки нема, або може є, а у мене воно не висвічується. Ну, коротше, тут, типу, отієї локації стабільно, тільки тут от вже з новорічним. Значить так, ми пролітаємо. Тепер нам треба до будиночка. Вилітаємо. А, прям отут, отут. І отут, отут, отут. Нам треба підбити отам от, отут дверку. І отам от є кімната з плюшкою. Ви думаю, воу-воу-воу, полегше, полегше. Все. Я от натискаю, і мені нічого не дає, тому що у мене вже вона є. Але зараз я покажу правду того, що вона є. Спочатку я лам. Ого! Коротше, ладно, ресет робимо.
Повно русаків. Але мене це не зупинить. Ну так от, ну так от, ну так от. Показую плюшку. Отака от плюшка вам дасться, якщо ви натиснете на ту плюшку у тому будиночку. Усе, всім дякую за перегляд і па-па-па-па.